В турнірі взяли участь команди «Дністровець» місто Білгород-Дністровський, «Сокол» місто Тирасполь, «Червона рута» місто Хуст та «Сільмаш» Коломия. Це був дев'ятий міжнародний турнір з міні-футболу серед ветеранів, яким за сорок. Але цього разу тут були певні зміни.
Кожній команді дозволили виставити по одному молодому футболісту. Все ж таки це буде цікавіше для глядачів. Глядачів прийшло сьогодні достатньо, щоб футбол був трошки скоросніший, бо ветерани грають повільно, а цей один чоловік деколи дасть темпу команді, і футбол стане цікавішим для глядачів. Це наші всі друзі, ми до них традиційно їздимо на турніри раз в рік, вони до нас приїжджають. Слідуючий рік буде десятий вже по рахунку і буде у нас ювілейний, і ми хочемо його зробити вже так більш масштабно, напевно, на великому полі, не в залі. Запросимо, напевно, більше команд наших друзів. Зробимо великий літом, тепленько, Карпати, гори, нехай люди будуть пам'ятати.
Футболісти кажуть, вік футболу не завада. Навпаки, спорт допомагає тримати тіло в тонусі. А ще це спілкування з друзями та можливість подорожувати.
Есть возможность еще встретиться, пообщаться, сыграть, проверить себя на футбольном поле. Мини-футбол, чем он привлекателен? Потому что, ну, во-первых, в зимний период можно в зале играть, это раз. И небольшое количество человек, это четыре плюс один или пять плюс один.
Футбол — это для нас это жизнь. Проигравшие всю жизнь э, футбол и, и отдать их, приходит такое, такое время и возраст такой, что э, переходим в ветераны, э, встречаемся с нашими уже, уже и соперники, и друзья. Приезжаем сюда, чтобы встретиться, пообщаться, поиграть в футбол. Они приезжают к нам. Это уже продолжается в, в течение восьми, восьми лет. И футбол нам все прибавляет, и жизнь, и здоровье.
Отож, перше місце посів коломийський «Сільмаш», який у підсумку набрав п'ять очок. На другій позиції розмістились гості із Одещини, команда «Дністровець» із чотирма пунктами в активі. Третю позицію посіли гості із Закарпаття «Червона рута», а четверте місце дісталося головним фаворитам турніру «Сокол» місто Тирасполь. Вони набрали тільки один заліковий пункт.